У Дніпрі до Дня Збройних сил України нагородили бійців 7-го корпусу ДШВ та 25-ї окремої повітря-десантної Січеславської бригади. Пам'ятні медалі «Захисник вітчизни» отримали близько 30 ветеранів та діючих військовослужбовців.
Медаль захисника вітчизни.
Отримав відзнаку і Валерій, інструктор з підготовки десантників у 25-й Січеславській бригаді. Чоловік служить з перших днів Великої війни.
Я бережу своїх хлопців, бережу, працюю на перемогу в першу чергу. Це відзнака того, що, значить, я правильно все роблю. Значить, ще треба робити. Не опускаючи руки, а працювати, працювати до повної перемоги. Підходить мій граничний вік, мені в березні вже 60 років. Я подав рапорт на те, щоб продовжити службу, поки не закінчиться війна. Ось на днях отримав погодження, наказ мій підписаний. Я продовжую.
На заході були присутні близько 200 захисників України. Бійцям передали сертифікат на отримання 72 FPV-дронів.
Завдяки допомоги наші хлопці можуть знищувати ворога не тільки десь там, але і на підступах, що в свою чергу надає можливість і нищити противника, і захищати наших хлопців, котрі перебувають на першій лінії оборони.
Це вшанування від громади міста Дніпра, їх досягнень, їх заслуг, їх бойового шляху. І ми, як представники громади, дуже вдячні цій бригаді за те, що вона першими стала на захист нашої держави.
Для підняття бойового духу бійцям показали фрагмент фільму про бригаду під назвою «Ті, хто тримають небо».
Сьогодні Січеславська бригада – це еліта Збройних сил України.
Про бойовий шлях 25-ї бригади з дня її створення до сьогоднішнього дня. І трошки про наш фонд в цьому фільмі буде. Сьогодні буде анонс цього фільму 14-хвилинний. Фільм сам там багато годин.
Адже не дарма Січеслав – це історичне друге ім'я нашого рідного міста. І ця бригада, вона з козацьким характером, і вони саме ті хлопці, завдяки яким ворог сьогодні знаходиться в Покровську, а не в Дніпрі.
А у кінці заходу для оборонців України виступив рок-гурт «Козак Сістем». Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, DniproTV.